Провокації, яку могли би вчинити прості люди, для того, щоб потім казати, що її начебто хтось намагався визволити, що вона є злочинцем, тому що її намагаються визволяти прості люди. Тому, шановні друзі, ми не піддаємося ні на які провокації. Якщо є серед нас провокатори, то ми дивимося на цих людей і зупиняємо їх. Шановні друзі, ви тільки подивіться на цю армію, на ці чорні легіони, які зараз становляться проти українців. Подивіться тільки на цих людей, що ж вони захищають? Цим людям кажуть, їх накручують кожного дня. Ви не бійтесь, ви бийте простих людей. Вони виходять тут за якісь 50 чи 100 гривень. Шановні міліціянти, тут нема жодного найманого працівника. Це всі українці, це ваші побратими, які сьогодні за вас стоять тут, за ваших дітей.